Уявіть собі, що ви вирішили проїхатися Італією автостопом. Розпочинайте з Мілана, блискучого міста моди та фінансів, топового футболу та класичної музики. Ви гуляєте вулицями, які гудуть від діяльності банків та корпорацій, а скляні хмарочоси відбивають альпійське сонце прямо на архітектурні пам'ятки, виконані у готичному стилі європейського середньовіччя. Поволі добираєтеся до Риму, вічного міста на схилі семи пагорбів. У ньому античні руїни гармонійно співіснують з сучасними урядовими будівлями. І ось ви опиняєтеся у Неаполі або Палермо, де час ніби спливає повільніше, життя йде в зовсім іншому темпі, а економічні реалії кардинально відрізняються від того, що ви бачили на півночі. Ця подорож не просто географічний маршрут, це подорож крізь історію однієї з найдивовижніших суперечностей Європи, як одна нація може бути настільки різною всередині себе. Чому північ Італії нагадує Швейцарію чи Німеччину, а південь більше схожий на Балкани або Північну Африку? Сьогодні ми поговоримо про Італію, а точніше, чому вона і зараз фактично розділена на дві такі різні частини. А ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Щоб зрозуміти сучасну Італію, нам потрібно повернутись в минуле. Перемістимось з вами у середньовічну Європу, мозаїку королівств, герцогств та міст держав. Італійський півострів тоді був не єдиною країною, а можливо, чи не найбільшою сумішшю різних культур та цивілізацій, які лише можна собі уявити на обмеженій площині. Уявіть лише, що за один і той же острів Сицилію боролися вікінги з арабами. В середні віки італійська північ стала колискою того, що згодом назвуть ліберальною економікою або вільним ринком. Її населяли численні міста держави, жителі яких нагромоджували капітал, розвивали технології, створювали торгові мережі, що простягалися від Фландрії до Константинополя. Венеція контролювала торгівлю зі Сходом, Генуя сплела мережу колоній від Середземноморських островів аж до далекого Криму, а Мілан став центром ремісництва та банківської справи. А що ж в цей час південь? Тут домінувала зовсім інша модель. Спочатку візантійці, потім араби, нормани, іспанці.
Південь переходив з рук в руки різних імперій. Замість незалежних торгових республік тут панувала феодальна система з великими латифундіями, величезними маєтками, де кріпаки обробляли землю для аристократів. Вдумайтесь лишень, поки венеційські купці винаходили сучасну бухгалтерію та створювали перші банки, сицилійські селяни жили практично в тих же умовах, що й їхні предки тисячу років тому. Це не був просто економічний розрив, це були два абсолютно різні світи. У тисяча вісімсот сімдесят першому році сталося те, що більшість вважала утопією ще за кілька десятків років до цього. Італія вперше за майже півтори тисячі років стала єдиною державою. Вона пройшла тривалий шлях до остаточного об'єднання всіх земель під владою Риму. Близько десятиліття тривало Рісорджименто – процес об'єднання Італії під проводом короля-романтика Віктора Еммануїла, якого підтримував прагматичний прем'єр Каміло Кавур та герой-пасіонарій Джузеппе Гарібальді. Але це об'єднання, як виявилося, лише поглибило розрив між північчю та півднем. Насправді, єдина італійська держава була створена північчю, яка фактично завоювала інші регіони. Промислова північна Італія диктувала правила гри для всієї країни. Уряд запровадив високі митні тарифи, щоб захистити промисловість. Іншими словами, інтереси великого бізнесу, зосередженого на півночі. Але це зробило імпортні товари дорожчими для бідного півдня. Водночас північні підприємства отримали доступ до південних ринків, витіснивши місцеві ремесла. Результат було спрогнозувати неважко, і він був сумним. Якщо до об'єднання економічна різниця між регіонами була незначною, то вже на початку двадцятого століття північ стала вдвічі багатшою за південь. Це не було природним процесом, це було наслідком політики, яка систематично перерозподіляла ресурси з півдня на північ. А тепер уявіть себе жителем звичайного села на Сицилії початку двадцятого століття. Ваші предки століттями обробляли чужу землю, але тепер навіть цієї роботи ставало дедалі менше. Нові закони, нові податки, нові реалії роблять життя півдня все важчим. Що ж вам залишається робити? Шукати кращої долі де-інде. За кордоном чи навіть за океаном. І вони їхали мільйони південних італійців. Одні пересувалися до промислових міст півночі, інші перетинали океан до Америки. Це була одна з найбільших міграцій в історії людства. Станом на тисяча дев'ятсот двадцятий рік лише до США прибули понад чотири мільйони мігрантів з Італії. Це та сама знаменита італійська еміграція до Америки. Лише замисліться, яка іронія, Південь фінансував розвиток півночі не лише своїми податками, але й своїми найціннішими ресурсами – молодими, енергійними людьми. Вони їхали працювати на заводи Турина та Мілана, залишаючи рідні краї все більш знелюдненими та занедбаними, вкритими нетрями покинутих будинків.
Натомість усі вершки італійської економіки собі забирала північ. Сьогодні, якщо ви вирішите переглянути статистику, різниця між італійським півднем та північчю вас вразить. В В П Ломбардії, це регіон навколо Мілана, майже вп'ятеро вищий, ніж на Сицилії. І з безробіттям ситуація схожа. Перші місця всі за півднем, а на півночі рівень вчетверо менший. Найменший рівень у Ломбардії та Тиролі. Серед молоді ці цифри ще більш драматичні. В деяких південних регіонах практично кожен другий молодий італієць не має роботи. А загалом по країні рівень безробіття серед молоді становить близько двадцяти двох відсотків. Повернімося до нашої подорожі сучасною Італією. Контраст, який ви спостерігатимете, пересуваючись країною, вас буде дивувати. Ви його точно помітите, навіть не знаючи фабули цієї історії. Мілан виглядає як типовий європейський мегаполіс. Метро, хмарочоси, розкішні офіси міжнародних корпорацій. Тут розташовані штаб-квартири найбільших італійських компаній від Піреллі до Люксотіка. В місті проходять тижні моди, приймаються ключові фінансові рішення. А тепер перенесіться в маленьке містечко на Сицилії чи у Калабрії. Тут інший темп життя, інші пріоритети. В регіоні досі можна відчути середньовіччя в повітрі. Тут важливі родинні зв'язки, традиції, повільне життя. Але, на жаль, тут також менше можливостей, менше інвестицій, менше надії для молоді. Останні два десятиліття клубна футбольна першість демонструє економічний розвиток країни, адже підписання та утримання футболістів потребують значних інвестицій. Те ж стосується стадіонів. У Мілані присутні одразу два топ-клуби Італії, які виграли третину всіх трофеїв цього виду спорту. В Турині відкрили розкішний стадіон на десятки тисяч комфортабельних місць для вболівальників. Натомість за Наполі, єдиний клуб південніше Рима, який виграв Скудетто за останні десятиліття, вболівав весь південь. Для жителів італійського півдня Наполі став предметом гордості, символом, що вони щось можуть досягти в боротьбі з північними опонентами. Зазвичай таке піднесення та згуртування відчувають вболівальники навколо своєї національної команди. Тож південь – це окрема нація. Говорячи про південь Італії, неможливо оминути тему мафії. Але важливо розуміти, мафія – це не причина відсталості півдня, а її наслідок. Організована злочинність процвітає там, де слабка держава, де немає економічних можливостей. Відтак і альтернативи чесного заробітку, де люди втрачають віру в справедливість. Мафія заповнила той вакуум, який залишила неефективна держава, що так і не змогла повноцінно утвердитися в регіоні. Італійське королівство будувалося ентузіастами-теоретиками з ліберальних регіонів півночі. Коли на Сардинії правив Король-просвітник, на Сицилії селяни продовжували гнути спину на феодалів. Коли в результаті Рісорджименто на острові встановили атрибути легітимної влади, феодали пішли у підпілля та утворили свою мережу органів реальної влади, яку називали італійським словом «сім'я». Вона стала паралельною системою влади, яка контролює території, збирає податки, вирішує суперечності. Але ціна цього порядку – страх, корупція та економічна стагнація. Італійська держава неодноразово намагалася подолати цей історичний розрив. У повоєнний період створювалися спеціальні фонди для розвитку півдня, найбільш відомий з яких це Каса пер лі Мезоджорно. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він працював як окреме міністерство в уряді Італії, яке фінансувалося спеціальними парламентськими програмами. Протягом десятиліть у південні регіони вкладалися мільярди лір, будувалися заводи, дороги, школи, здійснювалася меліорація земель сільськогосподарського призначення, фінансувалося підприємництво, кооперативні господарства, а також соціальна сфера, посилювався соціальний захист населення. Але результат виявився неоднозначним. Частина грошей дійсно допомогла. З'явилися нові підприємства, покращилася інфраструктура. Але значна частина коштів розтікалася через корупцію та неефективність. Замість створення стійкої економіки часто виникали престижні, але нерентабельні проекти, які часто були мильними бульбашками і слугували джерелом фінансування мафії, яка в цей період розпочала злиття із державними структурами регіону. Італія стала однією з країн-засновниць Європейського економічного товариства та, зрештою, і Європейського Союзу з його цінностями вільного ринку та вільного переміщення товарів та послуг. Новий формат Є С приніс нові можливості, а заразом й нові виклики. З одного боку, південні регіони отримали доступ до європейських фондів розвитку. З іншого боку, європейська конкуренція виявилася жорстокою для слабкої південної економіки. Сьогодні умовний молодий сицилієць може вільно переїхати працювати до Берліна чи Парижу. Це розширює його можливості, але також означає, що південь втрачає найкращі кадри не лише на користь італійської півночі, але й на користь всієї Європи. В той же час до і так перенаселеного та обтяженого безробіттям півдня прибувають мігранти ще з більш бідніших країн Африки. Вільні кордони – це шлях із двостороннім рухом. Схожа ситуація склалася і з європейськими фондами. З однієї сторони, Італія відкрита для європейської допомоги та інвестицій, а з іншої, вона сама, як одна з найбагатших держав Європи, мусить здійснювати внески до спільного європейського бюджету і не завжди отримувати достатню у відповідь. Натомість тепер розподілом коштів часто займаються європейські чиновники, далекі від регіональних проблем Італії.
Чи можна подолати цей тисячолітній розрив? Історія показує, що зміни можливі, але вони потребують часу та рішучих дій. Корея змогла перетворитися з аграрної країни на технологічного гіганта за півстоліття. Ірландія подолала свою історичну відсталість, Німеччина відродилася з попелу війни. Чому б це не могло статися з півднем Італії? Сучасні технології відкривають нові можливості. Цифрова економіка не прив'язана до географії так сильно, як промисловість дев'ятнадцятого століття. Молодий програміст з Неаполя може працювати на компанію з Кремнієвої долини, не виїжджаючи з рідного міста. Туризм також може стати рушієм розвитку. Південь Італії має унікальну природу, багату історію, автентичну культуру, все те, що цінує сучасний турист, втомлений від стандартизованих мегаполісів. Італійський розкол на північ та південь – це не лише економічна чи географічна проблема. Це розповідь про те, як історія впливає на сучасність, а політичні рішення на долі мільйонів людей, та й про те, як різні частини однієї нації можуть жити в різних епохах. Але це й також розповідь про стійкість, красу, різноманітність, про те, що розвиток може мати багато облич. Можливо, майбутнє Італії не в уніфікації, а в тому, щоб навчитися використовувати сильні сторони кожного регіону, створити справжню єдність у різноманітті. Зрештою, подорожуючи сучасною Італією, ви стаєте свідком не лише проблем, але й неймовірного багатства культури, історії та людського досвіду. І це, можливо, найцінніше, що може дати нам цей розділений, але все ж таки по-справжньому прекрасний чобіт. Пишіть, як ви вважаєте, чи можуть південь та північ подолати такий суттєвий розрив. Підписуйтеся і бувайте!